Пишіть листи, це життєво необхідно. Як при втраті одного з органів чуття загострюється сприйняття іншими, так і при позбавленні свободи починаєш інакше відчувати життя. Адже свобода – один із найважливіших його органів. І якщо його вирвати, відібрати відчуття свободи, це неминуче змінить сприйняття життя. Зізнаюся, я став дуже сентиментальним за останні роки. Усе, що бачу та відчуваю, намагаюся осмислити. І все це викликає найсильніші емоції. Дуже зворушують і листи, які тут отримую. Кожен має свою атмосферу, свій маленький світ, куди тебе запрошують відволіктися від не надто приємної реальності. І в цей світ поринаєш із великим інтересом, забуваючи про все. Лист – це справжній телепорт в інші місця, інші міста й країни, а іноді машина часу, що може перенести в минуле, сповнене спогадів або навіть у майбутнє, де можна про щось помріяти чи сміливо запланувати. Втім, часом зміст узагалі не такий важливий, цінна сама увага. Це допомагає зберегти правильне відчуття життя, що воно триває і ти все ще його учасник. Тебе не викинули з нього, про тебе знають і пам'ятають, на тебе чекають. Це просто безцінно. Люблю відповідати на листи, багато писати, іноді додаю невеличкі замальовки чи фотографії, але нерідко листи не доходять. Це засмучує, але я вчуся. Загалом усе, що відбувається, намагається навчити, передусім терпінню й терпимості до всього і до всіх, а ще змиритися з різними обмеженнями. Якщо їх прийняти, то проживати цю реальність виявляється не так вже й складно. Зрештою, для щастя нам і справді потрібно не так багато. Це розумієш, коли звільняєшся від повсякденної метушні. Часто втікав від неї в гори або усамітнювався на дахах рідного міста. Там спокійно. Безмежно вдячний усім за вашу любов, якою ви ділитеся у своїх листах. Це колосальна, неоціненна підтримка, що дарує одне з найважливіших відчуттів – упевненість. Ось що такі листи. Пишіть ув'язненим. Це життєво необхідно. Прошу пробачення у тих, кому ще не встиг відповісти особисто, і сподіваюся, що цей лист знайде вас. Знайте, що я читаю і зберігаю всі листи в надії, що колись зможу відповісти на кожен, як ви того заслуговуєте. До тієї пори, щиро ваш Богдан Зіза.